Вітаю на каналі «Життя триває». Це акваріум на сорок літрів. В ньому тут вбудован фітофільтр, ось він. І на, до задньої стінки вклеєна коряга. На ній нарощені ці всі рослини. Дуже класний. Вийшов палюдаріум, води в ньому двадцять літрів. Я відсадила сюди півників на нерест. Ось так це відбувається. Півник тут давно вже живе в цьому палюдаріумі, а самочку до нього вчора ввечері відсадила. І вже на ранок в них нерест. Ось так він її обгортає своїм тілом
І видавлює з неї ікру. Статеве дозрівання
відбувається у півників у віці три-чотири місяці.
і незалежно від оточуючих умов починає розвиватися ікра у самочки. Щоб позбутися цієї ікри, треба допомога самця, бо сама вона це зробити не зможе. І якщо не робити це зціджування ікри, то у більшості випадків виникає у самочки кіста, і це може призвести навіть до її загибелі. Тому треба регулярно нерестити самочку. Те саме відбувається і у самця. Це також шкідливо для самця жити без нереста. Якщо регулярно садити їх на нерест, то тривалість життя і у самця, і у самки більша. Вони чудово нерестяться в загальному акваріумі, але ікру там, звісно, швидко з'їдять.
В цьому акваріумі працює невеличкий внутрішній фільтр Акваель. На вихідну трубку фільтру вдягла шлангочку і направила цю воду в фітофільтр. Тому нема тут такого бурного потоку води. Все спокійно в акваріумі. З одної сторони вода забирається, з іншої через фітофільтр вода виливається в акваріум. І таким чином здійснюється аерація води. Часто я використовую цей акваріум для підрощування малька, але для ікри він не підходить. Я не можу в цей акваріум налити метиленовий синій. І щоб ікра не зіпсувалась, я замість цього додаю сюди відвар кори дубу або просто листя дубу додаю.
Беру листя, що вже опало з дубу, десь три листочка, заливаю кип'ятком і коли настоялось, виливаю цей відвар і самі листочки до акваріуму. Або пів чайної ложки кори дубу.
На один стакан води. Це враховуючи, що акваріум двадцять літрів в мене води. Ось падають ікринки на дно, і самочка їх збирає і піднімає туди нагору. Самець робить пінне гніздо, і вони туди складають ці ікринки, які підібрали. Так відбувається нерест.
Також на той період, поки в акваріумі буде ікра півників, я не буду вмикати світло в акваріумі, щоб ікра не зіпсувалась, і буду підтримувати температуру води двадцять вісім градусів.
Після закінчення ікромітання я заберу самочку з акваріума з цього, бо самець буде її бити. У півників доглядає за потомством батько. Він підтримує чистоту у гнізді, видаляє загиблі ікринки, повертає на місце ті, які випали з гнізда. У цей час не варто заважати самцеві, годувати його також не слід. Інкубація ікри займає близько доби. Потім його треба також забрати з акваріума, відсадити, і далі ікриночки розвиваються без батька. Ікринка стане лічинкою і на п'ятий-сьомий день попливе малюк.
Ось тільки ікри вийшло, нерест ще триває.
Тож після завершення ікромітання я одразу приберу самочку, а через добу заберу звідси самця. Але якщо самця забрати одразу з акваріуму, також нічого страшного не станеться.
Ікринки і без нього досить добре себе почувають, навіть якщо ікра не буде знаходитись в пінному гнізді, все одно з ікринок з'являться мальочки. Ось скільки ікри, вона плаває скрізь, на поверхні, на листочках, деяка ікра лежить на дні. Тут на поверхні також плаває корм, бо я вранці їх на початку погодувала, а потім помітила, що у них нерест. Це було зайве, бо під час нересту рибку не годують. Це самець, він збирає ці ікринки, все ретельно складається в пінне гніздо, це ще нерест продовжується. Годувати їх, звісно, сьогодні не треба було, але вже так вийшло. Але оцей весь корм, що плаває на поверхні зайвий, який рибки не з'їдять, його з'їдять креветочки, то дуже гарно, коли є креветки в акваріумі. Нерест вже завершився, я відсадила самочку, ікринки плавають на поверхні, і самець збудував пінне гніздо, і всі ікриночки, ну майже всі, зібрані в пінному гнізді. Самець ховається, сидить там під цим пінним гніздом, охороняє своє потомство. Трошки пізніше я знайду момент, коли самець відпливе від гнізда і спіймаю його, заберу з цього акваріума. Пройшло п'ять днів після нересту і з'явились мальочки, перші ті, що поплили. Їх можна вже погодувати. Я буду годувати їх таблетками тетра для донних риб. Розчиню їх у воді і погодую рибок. Інфузорію я не робила. Хоча краще за все годувати малька інфузорією. Це таблетки тетра. І зараз я їх розчиню.
І погодую малючків. Малька ще небагато, ще не весь малюк поплив, але ті, що плавають, вони вже хочуть їсти, їх треба погодувати. Годувати рибок я буду шість разів на добу. Ось вже розчинились ці таблетки, я їх трошки пальцями так розтираю, коли вони розмокнуть. І набираю шприц цієї водички з кормом і потрошку додам в акваріум, хай рибки поїдять. На п'ятий день малька ще небагато. Це сьомий день після нересту. Вже всі мальочки поплили, вони різного розміру, ті, що раніше поплили більше, бо вони більше їли, ті, що пізніше менші, але все добре плавають, їдять. Годую їх шість разів на день донними таблетками тетра, розчиненими у воді.
Акваріум так добре зарощений вже рослинами. Оця рослинка називається гідрокотила білоголова. І для півників це дуже добре, бо в природі вони живуть на рисових полях. Рибка має лабіринтовий тип дихання, дихає атмосферним повітрям, але для таких малих аерація ще потрібна.
В цьому акваріумі живуть креветки.
Креветки ікру не чіпають. І малька, коли він попливе вже, також креветки не чіпають. Навпаки, це дуже добре, що тут є креветочки, бо вони будуть доїдати той корм, що мальки не встигають з'їсти, і в акваріумі буде чисто, не буде псуватися вода.
Ось тут мальку вже тиждень, вони значно збільшились в розмірі, добре харчуються, вже видно, якого вони будуть кольору приблизно.
Батьків я їхніх відсадила до акваріума на триста літрів. Ось вони тут чудово себе почувають. Тут в цьому акваріумі також креветки є, гупі дуже багато, і мальок скалярії, і сомики коридороси. Тут один півник і дві самочки півника. І ніхто нікого не чіпає, ніяких проблем тут нема. У них тут багато справ, це самець такий красивий. Вони здебільшого полюють тут, гупі народжують малят, і вони зайняті полюванням на цього малька. І це добре, бо якщо не зупинити цей безперервний процес народження гупі, то перенаселення дуже швидко в акваріумі стається. Існує помилкова думка, що півникам досить там, двох літрів води, що вони можуть в стакані жити і все буде добре. Це неправда, це знущання над рибою. Півнику, якщо у вас один півник, треба ну, хоча б двадцять літрів акваріум, не менше.
А взагалі вони добре себе почувають в великих акваріумах, і там повинно бути і самці, і самки, вони повинні жити таким повноцінним життям. Якщо е, півники у вас вирощені всі разом, вони привикли один до одного, вони не будуть там влаштовувати бійки, і, і якщо вони живуть в великому об'ємі акваріума. Якщо вони живуть всі разом, але в двадцяти літрах, там десять півників, звісно, вони там будуть влаштовувати боротьбу за територію і бійки. Але якщо ось півники в трьохсотлітровому акваріумі, якщо, да, навіть якщо тут буде не один самець, а багато, і вони вирощені всі разом, вони не будуть тут битися. В мене вже така практика була, і вони спокійно жили всі разом в великому акваріумі, поки не вмерли від старості. Тож я не планую відсаджувати кожного півника в окрему ємність, як багато хто так робить. Я вважаю, що це зайве. І ще дуже важливий момент для розведення і утримання півників – це температура води. Вона повинна бути не менше двадцяти семи градусів, бо якщо водичка така більш прохолодна, півники починають хворіти. І, звісно, це повинен бути вже добре запущений акваріум з встановленим біобалансом, бо якщо ви тільки запустили акваріум і першу рибку одразу садите півника, скоріш за все він загине. При запуску акваріуму не треба поспішати, треба дати природі зробити свою справу, встановити біобаланс. Спочатку можна посадити до акваріума креветочок пару штучок, потім можна якихось соміків і е, якусь рибку таку маленьку. Тут, наприклад, гупі дуже добре підходить для запуску акваріума, а вже пізніше можна додавати рибку більш крупнішу. І, звісно, потрібні акваріумні рослини. Півники дуже люблять ховатися в рослинах. І акваріум без рослин – це якби у вас була квартира, в якій не було б ні стільця, ні кроватки, ніяких меблів. Ось в цьому акваріумі плавають скалярії, це мальочки, їм вже два з половиною місяця. І також вони, коли підростуть ще трошки, будуть під'їдати малька гупі і малька креветок.
Годую я рибок замороженим кормом і сухими кормами тетра. Заморожені це мотиль, поки мальочки даю циклоп, мойну. Коли рибки вже підросли, можна давати мотиль заморожений, вони дуже люблять. І також даю тетру, різноманітні корми. Із сухих кормів мені дуже подобається тетра, бо вона не псує воду. І рибка на тетрі, навіть якщо одною тетрою годувати малька, вони добре ростуть і все з ними гарно. В наступних відео буду розповідати, як ростуть мальочки півників. Подивимось, які вони гарні виростуть. І дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі на каналі.